Шановні пані та панове, прошу вашої уваги. двадцять дев'ятого серпня указом Президента України визначено як День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день увійшов в нашу історію як один з найчорніших і найстрашніших. Одинадцять років минуло від Іловайської трагедії, що стала точкою неповернення у боротьбі української нації за єдність своєї країни. І саме у цей день ми прихиляємо коліно перед мужністю та патріотизмом, подвигом усіх, хто віддав своє життя за право України лишатися незмінною на карті світу. Слово має Хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я найперше хочу висловити слова співчуттів усім рідних наших загиблих героїв. Завжди, коли ми приходимо на наші алеї слави, їх, на жаль, вже в нас не одна, а кілька. Завжди, коли ми проводимо заходи на меморіальних для нас місцях, на, на Проскурівській, на інших місцях, де поховані наші загиблі герої, ми завжди говоримо про те, що ми вам надзвичайно вдячні, ми вам ще раз співчуваємо і ми вас просимо пробачення, тому що які б ми слова не говорили, які б ми заходи не проводили, як би ми, власне, і не молилися, ми, на жаль, не можемо зменшити вашу біль, тому ми вас завжди просимо пробачення і будемо це робити завжди. Але ми повинні проводити подібні заходи, бо це про пам'ять, про пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя заради того, аби ми жили, аби ми кілька днів тому відзначили вже тридцять четверту річницю з дня відновлення української державності, аби ми через два дні в понеділок повели своїх дітей в школи, в дитячі садочки, аби ми жили і працювали. І за це наша вдячність усім нашим героям. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року загинув наш воїн Олександр Співачук. одинадцять років минуло з того дня.
Наступного року, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, загинув ще один воїн Іван Віхнюк. У дві тисячі двадцять першому році, двадцять дев'ятого серпня, ми проводили в останню путь Олександра Петриківського. Отримав важке поранення ще в дві тисячі чотирнадцятому році, сім років боровся за життя, але, на жаль, помер так само двадцять дев'ятого серпня. Вже в дві тисячі двадцять другому році, двадцять дев'ятого серпня, загинуло ще два, два наших воїни. Це Камінський Станіслав і Кремінський Володимир. П'ять життів за один день. П'ять життів забрав цей день двадцять дев'ятого серпня. А в році ми маємо з вами триста шістдесят п'ять і високосний триста шістдесят шість днів. І, на жаль, немає жодного дня, аби цей день не забирав життя наших знайомих, рідних, колег, друзів. На наших алеях слави, на кладовищах нашої громади спочиває вже більше сімсот наших воїнів. Сьогодні ми так само вшановуємо пам'ять і честь наших воїнів, які спочивають на алеї померлих героїв. Сьогодні ми так само згадуємо тих, хто вважається безвісти зниклих, безвісти зниклим. Це величезні цифри насправді. Це цифри, які навіть людський розум осягнути не може. Це величезні втрати. Я завжди, коли буваю на прощаннях, коли буваю на заходах, бачу, які емоції переживає дитина, яка втратила батька, дружина, яка втратила чоловіка, мама, тато, які втратили сина, брат, сестра, які втратили свого рідного. Для кожної сім'ї це величезна біль, величезна трагедія і надзвичайно важко. А ми з вами говоримо про понад сімсот наших загиблих воїнів, яких ми сьогодні вшановуємо. Важко надзвичайно тут говорити, важко підбирати слова, тому що тут надзвичайно болить. Але ми будемо говорити, тому що ми говоримо про тим, про тих, перед ким ми зобов'язані насправді. Вчора ми мали наш освітянський форум, ми обговорювали, як ми починаємо новий навчальний рік. І нашим педагогам, нашим освітянам, і так само нашим дітям я завжди кажу про те, що коли ви прийдете в школу, ви кожен день в дев'ятій нуль нуль будете мати хвилину мовчання. От зробіть все, аби вона не була формальною, аби от не треба було встати, хвилину постояти, бо так треба, бо так хтось придумав. Оцю хвилину мовчання Помоліться за душі кожного воїна. Згадайте перед хвилиною мовчання і після хвилини мовчання, от кожен вчитель, згадайте і розкажіть дітям про випускників цієї школи. Бо ж він так само там десять, п'ятнадцять, п'ять, двадцять років тому сидів за цією самою партою в цій самій школі. У нас в кожній школі, на жаль, є загиблі випускники. А є школи, де більше десяти загиблих учнів. І оцю хвилину мовчання подякуйте, бо ви маєте цей урок, ви маєте ту роботу, ви маєте ту зарплату, ви живете. Ви живете завдяки тому, хто віддав своє життя заради вас. Пам'ятайте про це і дякуйте. І коли маєте хвилину шани, хвилину мовчання, так само і для себе знаходьте мотивацію. Треба жити, треба боротися, треба робити все від себе можливе і навіть неможливе, аби героїчний чин, аби героїчна загибель кожного нашого героя ніколи не була марною. І аби над нашими дітьми було українське небо, мирне небо і переможне небо. Я ще раз вам, товариство, висловлюю сьогодні слова співчуттів. Величезна вам подяка за ваших синів, за ваших чоловіків, за ваших батьків, братів, сестер, за ваших бойових побратимів. І щиро вам бажаю, аби Бог посилав вам сили жити, жити в пам'ять про них, продовжувати їхню справу, продовжувати їхню боротьбу. Бо найкращим пам'ятником для кожного з них буде Україна. Мирна Україна, сильна Україна, заможна Україна. І наші діти будуть мати українське майбутнє. Слава Україні!
Панахиду за всіх, хто віддав своє життя за волю, за мир в Україні, за місто Хмельницький і за усіх хмельничан проводять капелани міста Хмельницького.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
До мікрофонів підійдіть. До мікрофонів підійдіть.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи, і корисне всім подаючи єдиний сотворителю, упокой, Господи, душі рабів Твоїх, які надію покладали на Тебе, Творця і промислителя, і Бога нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, І на віки віків. Амінь. Тебе істину і пристановище маємо, і молитвеницю благоприємну до Бога, що його породила єси, Богородице, неневісна вірних спасіння. Всі святі Господи, для яких світила, упокой, Господи, спочилих рабів Твоїх, не пам'ятаючи всіх їхніх гріхів. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Троїчне сяйво єдиного Божества, славу чесно прославляємо співами.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Та всіх борців за волю України, що тут і по всій Україні раніше спочили, і ми тобі славу посилаємо з предвічним Тим Отцем, пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Полум'я преподобне просубив точив, і жертву праведника водою спалив. Через тебе все чисто, слово стало тілом, і явилося людям, величаючи його з небесними силами тебе ублажаємо. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Де всі святі твої спочивають, упокой душі нехай твої, бо ти єдиний чоловіколюб.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ігоря, Романа, Андрія, Олексія, Олега, Максима, Василя, Михайла, Ігоря, Дмитра, Романа, Олександра, Андрія, Бориса, Святослава, Іллі, Валерія, Володимира, Олександра, Миколая, Миколая, Артема, Миколая, Сергія, Павла, Дмитра, Валерія, Костянтина, Олександра, Олександра, Олексія, Вадима, Романа, Артема, Сергія, Андрія, Володимира, Віталія, Сергія, Дмитра, Дмитра, Віталія, Дмитра, Павла, Олександра, Олега, Валерія. Бо оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Тих, за кого ми нині молимося і згадуємо, і всіх борців за волю України, і тобі славу віддаємо із предвічним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Землі піднімуть у небесній висі, спасених пісня хай її провадить перед обличчям найвищого Бога. О Христе, сяючий ти наш Спаситель.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Тих, за кого ми нині молимося і згадуємо, і всіх борців за волю України, і тобі славу віддаємо із предвічним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Землі піднімуть у небесній висі, спасених пісня хай її провадить перед обличчям найвищого Бога. О Христе, сяючий ти наш Спаситель.
Святий Боже, святий кріпкий, святий.